Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це міський парк. Het stadspark. Друге слово – це посвідчення водія. Het rijbewijs. Третє слово – це цвинтар. Het kerkhof. Четверте слово – це бібліотека. De bibliotheek. П'яте слово – це пожежна охорона. De brandweer. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.